Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 180 за підручником Алгебра 7 клас автора Олександра Істера. І наше завдання: за 2 години мотоцикліст долає таку саму відстань, що і велосипедистка за 5 годин. Швидкість мотоцикліста на 27 км за годину більша за швидкість велосипедистки. Знайдіть швидкість кожного з них. Все. Через невідоме позначаємо те, що в нас питається, і про те, що ми взагалі нічого не знаємо. Але ми не знаємо про швидкість велосипедистки, тому що швидкість мотоцикліста на 27 більше. Тому нехай х кілометрів за годину, це в нас буде швидкість велосипедистки. Велосипедистки. Так, буду скорачувати. Тоді х плюс 27, так, на 27 більше, так, це в нас буде кілометрів за годину швидкість мотоцикліста. Мотоцикліста. Так, швидкість у мене ви так виходить, тому якщо ви пишете по-іншому, то пишіть по-іншому. Все, складаємо рівняння. Рівняння. Що ми можемо прирівняти? Ми можемо прирівняти відстань. Пам'ятайте, що відстань – це дорівнює швидкість помножити на час. Значить, швидкість велосипедистки, так, це у нас х ми позначили, вона рухалась 5 годин. Тобто у нас буде 5х дорівнює 2 помножити на х плюс 27. Години на швидкість. Година на швидкість. Все, ось таке рівняння нам з вами треба розв'язати. Розкриваємо перше, що? Дужки. 2 помножити на х це буде 2х, плюс 2 помножити на 27 це 54. Так, 5х, 2х переносимо з протилежним знаком, дорівнює 54. Отже, 5 мінус 2 це буде 3, дорівнює 54. Отже, х як невідомий множник буде дорівнювати 54 поділити на 3. Х дорівнює, так, 30 і 24, це буде 10 і 8, да? 18. А в дужках кілометрів за годину. І це у нас, що через х позначали? Швидкість велосипедистки. Швидкість велосипедистки. Скорачую. Так, і щоб знайти швидкість мотоцикліста, просто треба х додати 27 дорівнює 18 замість х плюс 27 дорівнює, так, 30 і 15, це буде 45, так, кілометрів за годину.
І це у нас, що тут напишу, швидкість мотоцикліста. Мотоцикліста. Все, відповідь запишу тут. Відповідь у нас 18 кілометрів за годину і 45 кілометрів за годину. Все, це буде розв'язок даної вправи. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!